Пані та панове, сьогодні у нас особлива страва. Вам буде здаватися, що вона якась складна, там щось таке, але насправді готується вона дуже і дуже просто. Називається воно ролліні з куркою і грибами. Пані та панове, от так.
О, це має бути дуже смачно.
Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Це дуже просто. Бачите, ми, в принципі, вже приготували основну начинку. Тут, подивіться, отут є курка, тут є гриби. Ми все перемішали як... А, отам, туди камера, так? Перемішали. Це все як вже фарш. От, він отаким чином виглядає, має вигляд, подивіться, все дуже просто. От, тепер ми маємо довершити його фактично кількома моментами. Перед тим, як я вам розкажу про особливий секрет, це прям тісто філо, воно називається, розкажу потім про це. Неля ще пару деталей додасть про це тісто філо. Так, а перед тим кілька важливих інгредієнтів. Це зелень, ходім. Зелень має бути постійно свіжою, тому вона постійно має ховатися в холодильнику. Щось там в холодильнику впало, але це на щастя. От, просто отак спокійно ми покрошимо, покришимо, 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 потім все перемішаємо. Це наш основний... Дрібніше. Окей, дрібніше, так дрібніше. От, це, слухайте, зелень насправді, вона не зіпсує нікого і нічого. Це зелень – це основа всього.
Її мало точно не буває.
Її мало не буває.
Можете додавати скільки завгодно.
Да. Угу. Так. Так, зараз я покришу. Нелечка, розкажи людям про тісто філо поки.
Друзі, ну, до речі, дуже крута штука, оце тісто. Власне, воно продається по декілька такими наборами в декілька листів. От ми для нашої страви зараз взяли 3 листа, а насправді їх буває в наборі там 8-10. Тобто ви зараз приблизний об'єм побачите, вже побачили і в нашому рецепті, яка кількість інгредієнтів має бути. Все дуже просто готується, вам потрібно його просто розморозити. Тобто берете одну упаковку, та, звичайно,
Я тебе переб'ю, можна? Тому що зараз, щоб люди не втратили, не загубили історію, важливий момент – це кетчуп. Зараз ми фактично даємо його у наш фарш. Кетчуп збагатить фарш смаком свіжих томатів і духмяних спецій. А ще ви відчуєте пікантні нотки гострого перцю чилі. Навіть гурмани оцінять таке поєднання. Ми все це отак от перемішаємо з нашим основним... Ти запам'ятаєш, що ти сказала про філо, так? Значить, з нашим фаршем перемішаємо, і потім вже будемо викладати на філо.
з нашим фаршем. А ти вже казав, так, що ми туди додали, там у нас курка, там у нас гриби, там у нас смажена цибулька, зелень, і от все це заправляємо просто кетчупом.
Продовжуй. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Про філо розкажи людям.
Про філо розкажу просто, що вам єдине для того, щоб ці ролліні були такими тоненькими, вам треба його розморозити, гарно розкатати і по краю накласти начинку. Все, далі все готується максимально швидко. Єдине, що ви можете змастити вершковим маслом кожен лист окремо, ну для того, щоб вони не злипалися, для того, щоб вони були такі хрумкі, коли вони запечуться в духовій шафі.
Угу.
Все, далі все дуже просто. Подивіться, ось просто Майстерність рук і ніяких фокусів. Єгор накладає начинку нашу саме по краю цього тіста, яке ми розкатали. 3 листа, нагадаю, ще раз ми взяли.
Тут 4.
І все. 4?
Ага. Наче 4.
Так.
Це воно дуже тонке, тому його не видно, Нель, тому тут легко переплутати.
Ну, давай.
Я просто знаю, тому я кажу, але насправді те, що ти назвала менше, да, це абсолютно нормально, тому що отак ковбаскою фактично я це все викладаю.
Зараз буде філігранна робота.
Не забагато, щоб воно було. Так, тепер важливо піймати отой краєчок того тіста філо, і щоб при цьому воно не той во.
Ага. І там ще знизу трішечки є, бачиш?
А, всі треба?
Ще, отак трошечки підхопи, мені здається, так має бути легше.
А, господи Боже. Всі треба забирати. Я зараз заберу.
І тепер такий рол фактично скручуєте.
Опа. Мені дякую, що мені підказали, що зараз всі треба робити.
Бачите, яке? Ви просто подивіться, наскільки воно тонесеньке, максимально тонке.
Оп. Тонесенькі долоньки, сина і доньки. Дивіться, люди добрі, може бути будь-яка начинка. Солодка, солона, з тим, з сим, з п'ятим, з десятим. Я ріжу пополам зараз, правильно? Отак.
Можна навпіл, можна, мені здається, навіть і на 4 шматочки зробити. А можна так, як ми бачили в рецепті, коли такою, знаєш, по колу викладають і фактично вже як навіть пиріг ролліні, щось по типу такого.
Ну, давай навпіл. Неля, фантазії вдома будуть. Тут все за рецептом.
Це не фантазії, це приклади з рецептів, слухай.
Та я жартую, господи, я жартую. Ти ж від жартів моїх відвикла, чи що?
<laughs> Відвикла, відвикла, знаєш.
Так, значить, зараз що я роблю? Боже, яка начинка прекрасна. Зараз, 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 зараз все буде, котики, зараз все буде. Так, значить, зараз я все це змащу цим яйцем, жовтком.
Жовтком яєчним для того, щоб мало блиск поверхня наших ролліні.
Та.
Ну і для того, щоб така соковита скоринка була, звичайно.
Ну і скоринка хрустка, та, абсолютно, це важливо. Скоринка хрустка – це наше все. От, ми зробили два таких ключових, знаєте, а можна ж робити скільки завгодно цих ролліні. До речі, можна навіть смажити і солоні, і солодкі окремо разом на одній петелі, на одному деку. Так, от так. Тепер, що ще важливо, я зараз сіль, перець, кунжут, все це зроблю, щоб воно було фактично, отак було, знаєте, як у багатих домах.
Різними спеціями, так?
Отак.
<laughs>
Sorry, але це вже я на свій смак роблю. Спеціально трошки для Нелі солі.
Ну і для мене ще додай трошечки кунжуту.
Для тебе, я для всіх додам кунжут, тому що кунжут за рецептом.
І льон це окремо, а кунжут також.
От, льон. Ні, ну льон – це льон. Льон, до речі, дуже корисний. Так, і кунжуту. Ну, чекайте, ну що ви мене, ну, не лякайте мене, я ж юний кулінар. Ну, всі мені кричать, цикають. Я, між іншим, йду на кулінарну творчість, на підвищення, тому що, насправді, ця страва, вона виглядає складною, і я хочу вам всім довести, що вона насправді дуже проста.
На підвищення.
Значить, ми складаємо це все, це прекрасне деко, куди? Правильно, в духову шафу. От, відкриваємо духову шафу. Так, і...
Ну що, буквально 20-25 хвилин, максимальна температура 200 градусів, і ваші ролліні будуть готові до сніданку або на обід.
Та, я думаю, що не більше. Я знаєш, про що зараз думаю? Що мало фаршу поклав.
Тобі хотілося більше?
Угу.
<laughs>
Ну, трошки мало. Я просто чув, що не треба багато, щоб потім це прекрасне наше тісто надтонке не зіпсувалося. У нас є готове, Нелечка, спробуй.
Подивіться, друзі, який вигляд, ну, в ідеалі має мати ця страва.
Ну, прекрасно.
А ви, якщо хочете, я ж кажу, можете і меншими шматочками порізати, як вам завгодно. До речі, я думаю, що тут не набагато більше начинки, ніж поклав ти. Просто саме тісто, воно ж, коли починає запікатися, воно стає більше в об'ємі. От і все.
Смачно.
Угу.
Угу.
Але трішки кришиться.
Після паузи продовжимо. Так треба за рецептом. Продовжимо після паузи. Смачного.
Дуже смачно.